Вітаю, друзі! Проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ» ви маєте можливість слухати наживо на радіо FM Галичина. А потім, хто нас буде дивитися вже в записі, робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика і обов'язково залишайте свої коментарі, відгуки, не забудьте підписатися. Для нас це максимально важливо. Чим більше вашого фідбеку, тим більше для нас мотивація робити все краще і краще. А сьогодні поспілкуємося з Ігорем Чаленком, політичним та економічним експертом, головою Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітаю, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! І давайте одразу почнемо з такої найгарячішої, насправді, новини, яку обговорюють українці, не лише львів'яни, хоча найбільше це, напевно, безпосередньо у контексті події стосується львів'ян, тому що напередодні вчора відбувся в нас форум російської опозиції. Дуже цікава, насправді, подія, вона трималась десь так в таємниці, вчора Андрій Садовий також відреагував, для нього це теж стало несподіванкою. От найперше, скажіть мені ви, тобто, як ви зрозуміли цей форум, для чого він, яка у вас була от реакція на саме проведення такої події в Україні?
Ну, це тролінг, я думаю, загалом російської влади, коли російська опозиція збирається у Львові. Тепер, ну, я розумію, як російська пропаганда тепер це все переіначить, що це ж бачите, це то все там умовні львівські націоналісти роблять, а російської опозиції там загалом немає. Але, ну, загалом, якщо подивитися на цей форум, його додана вартість, про яку дійсно можна говорити, це те, що ми побачили об'єднання військової адженди, тобто те, що Легіон Свобода Росії, РДК, Сибірський батальйон, і з от якраз оцим середовищем російських лібералів, які дуже полюбляли проводити різні форуми на території ЄС, але у них не було, знаєте, об'єднання. Об'єднання і було нерозуміння. Так ви взагалі спільна опозиція проти режиму Путіна чи ні? От, власне, основна цінність цього форуму, що вони створили загальну платформу. І тепер і російські оці добровольчі батальйони, які зараз допомагають Україні в боротьбі з кремлівським режимом, тепер вони отримали політичну підтримку, офіційну політичну підтримку з боку оцих там 40 плюс представників, які брали участь у цьому заході. Хоча, знову ж таки, ну, я не підтримую, от, скажімо так, класифікацію, що є там хороші руські, нехороші руські, знаєте, ну, ми всі маємо розуміти, що кожен з них є, ну, в принципі, там імперцем десь всередині, це у них прошито на рівні там ледь не ДНК. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що подібний захід, він реально послаблює Путіна. І там один із важливих все-таки меседжів був, що росіяни підтримують українську формулу миру.
Тобто ми зараз бачимо, що Кремль все робить показати, що наша формула миру, вона не суттєва, вона є українським ультиматумом і так далі, тому подібне. Ось є альтернатива, росіяни, конкретні росіяни, їхні там парламентарі з Думи, згадати той же Пономарьов, який єдиний проголосував проти анексії Криму.
Угу. Так.
Ну, тобто ми вже зараз бачимо реальну альтернативу. Плюс, до речі, це альтернатива до позиції, ну, наприклад, Юлії Навальної. Бо ми бачимо, що, знаєте, оця підхід, давайте ліхтариками десь посвітимо, чи вийдемо в 12-й годині на виборчій дільниці, висловимо таким чином спротив Путіну, ну, воно не працює.
Угу.
І тому, в принципі, я вважаю, що цей захід, ну, здебільшого він позитивний. Але, звичайно, те, що не відбулося цієї комунікації з львівською міською владою, це питання, звичайно, тому що тепер ми бачимо, знаєте, з паном Садовим, ну, він теж, ну, якби мав би брати участь, залученість якусь в цьому моменті.
Так, це.
Ну, очевидно, наші спецслужби вирішили, що не варто розкривати. Ну, з якихось причин, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, вже захід відбувся, так відбувся.
Ну, ви розумієте, в чому справа?
Це вже історія, але тим не менш так, будь ласка.
Тут навіть не справа в самому навіть Андрію Садовому. Звичайно, його думка там важлива. Але тут найбільше стосується людей. Люди насправді не зовсім зрозуміли, що це за формула миру, перепрошую, що це за саме опозиція Росії, чому вона збирається у Львові, для чого. Так, є фідбек від Кирила Буданова. Це надзвичайно важливо, тому що він заявив про те, що форум російської опозиції у Львові наближає кінець режиму Путіна, і на сайті ГУР йдеться, що Кирило Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури. Але зроблено це насправді було трошки пізніше вже. От як ви оцінюєте оцю заяву безпосередньо і певний такий провал трошки в комунікації, давайте теж так називати, тому що люди почули вчора трошки інше.
Ну, я про інше ну, скажу, розумієте, не дивлячись на всю роботу нашу контрдиверсійну, ну, ми розуміємо, що все рівно російська агентурна мережа все рівно лишається потужною в Україні, ну, об'єктивно.
Угу.
І, очевидно, хотіли дійсно, щоб цей захід відбувся, і тому не хотіли ні анонсів давати, ні якось це активно комунікувати. І плюс, зважаючи на ситуацію на Харківщині, те, що ми зараз бачимо, зважаючи на теми з мобілізацією, знаєте, воно б якось специфічно виглядало. Так, як воно вже вийшло, так, це не сказати, що це хороший варіант з точки зору комунікаційної стратегії, але це той варіант, де треба обирати або погане, або ще гірше. В даному варіанті, та, тому для нас, знаєте, для нас треба вибирати, що для нас найголовніше.
Безумовно.
Якщо цей захід посилить якраз оцю антипутінську фронту, то чому б ні? Чому б ні? У Путіна, ви ж самі бачите зараз, Там істерика, він там міняє, тасує це військове керівництво, формально розказуючи там, що то той хабар взяв, то той хабар взяв, а по суті то їх беруть не за хабарі, не за корупцію, а їх беруть нібито за державну зраду. То вони просто не можуть формально про це сказати. І плюс такі зараз дії, які відбуваються, де в Україні фактично вирощується дійсно опозиція путінському режиму. І це зараз, ну, вкрай незручно для кремлівського очільника.
Пане Ігоре, ви якраз згадали вже кілька разів про опозицію, яка насправді, те, що ми чуємо від вас, вона є. Але я думаю, ви погодитеся, що багато таких песимістів є, які заявляють про те, що опозиції у Путіна практично немає. Як ви до цього ставитесь, до такої заяви? Чи бачите ви реальну таку опозицію? Тобто навіть ці, що збиралися люди, чи вони є такою? І чи можуть вони давати спротив не безпосередньо там в Росії, а хоча б в Європі, в Сполучених Штатах, в Україні, хоч такий інформаційний спротив чіткий Путіну?
Знаєте, звичайно, для нас би було б краще, якби і наші партнери, ну, загалом боролися з Російською Федерацією, бо ми усвідомлюємо, що зараз війна має екзистенційний характер загалом, і вона виходить далеко за межі путінського режиму. Однак маємо усвідомлювати, що Захід все рівно, він в будь-якому разі шукає Росію альтернативну. Він це робив в 90-х роках, він намагався побудувати з Росії демократичну державу. Він ці контакти не втрачає і зараз, ми це бачимо в низці форумів і так далі. Тобто це нинішній фактаж, що все рівно Захід буде чіплятися за цю альтернативу. Ми їх можемо сприймати, ми там Ходорковський і компанія, можемо не сприймати, але ж все рівно з ними будуть комунікувати. Тому нам в даному разі варто, знаєте, щоб цей човен, який ми будемо називати там російська опозиція, та вона зараз не є настільки сильною, ну і взагалі про силу її зараз говорити не доводиться, але це альтернативний голос, що, ну, насправді, якщо Росія, кремлівський режим заявляє зараз про те, що, ну, та ж сама формула миру, про те, що ми зараз говорили, або там про інші ініціативи, або, наприклад, от тема Макрона, яку він запропонував, олімпійське перемир'я. Росія ж одразу сказала: ні, ні, в жодному разі. А є альтернатива тепер показати, що не все настільки монопольно зараз під Путіним, і що можуть росіяни інше казати. А паралельно з тим, я взагалі вважаю, от, знаєте, от найбільш ефективні санкції – це наші удари дронами по їхніх НПЗ в тилу. Та сама ситуація, найкраща опозиція – це батальйон, ну, цей Легіон Свобода Росії, РДК і там Сибірський батальйон. І те, що зараз от оця політична частина доєднується фактично до цих добровольчих угруповань, показує насправді те, що дійсно курс було обрано вірно. І треба просто більш комплексно підходити зараз до цього тиску довкола Російської Федерації, до її влади. І так, я думаю, що в такому разі якраз голос цієї альтернативи, він може бути більш почутий, і водночас позиція України в голосі цієї російської альтернативи теж може бути почута. Оце найголовніше.
Продовжуємо нашу бесіду з паном Ігорем Чаленком на радіо FM Галичина наживо. Хто нас буде дивитися вже в записі, то робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Пане Ігоре, ви вже кілька разів також згадали про наших європейських партнерів, також згадаємо і Сполучених Штатів. І я далі хотів би трошки змінити вектор розмови, поговорити про допомогу від них. Тому що ми чи не щоранку і вже в інших маркерах також чуємо від військових, що є проблематика, які там перебувають на Харківщині, є проблема зі зброєю, є проблема, безумовно, і з людським ресурсом, про це також говоримо неодноразово, і називаються дати там 1,5-2 місяці по допомозі, по саме зброї. Чи можемо ми говорити, що є певний страх такий навіть перед Путіном в Європі, в Сполучених Штатів? Чи ви якраз вжили навіть слово альтернативу, чи це якось пов'язано? Ну, чому насправді отак відбувається? Як ви це бачите? Як ви пояснюєте? Тому що чітких от заяв ми не чуємо все-таки.
Ну, знову ж таки, ну, не дивлячись на відсутність чітких заяв, позиція все рівно модернізується. До речі, під щільним тиском і офіційного Києва, і тиском реальної ситуації на фронті. Бо, от, наприклад, в темі використання західної зброї по території ворога, ну, цілком же ж очевидно, що сформувати угруповання «Сєвєр» росіяни б не змогли. І підготувати необхідну логістику, тилове забезпечення, і так, як вони зараз здійснюють там постачання необхідного для продовження військових дій на тому напрямку. Якби ми могли активно бити по їх тилах високоточною зброєю. Ну, тому що одна справа запустити дрони, які летять по території РФ, де немає реального захисту їхньої ППО, бо неможливо таку велику територію покрити. І саме тому ми досягаємо шалених успіхів навіть за 1500 кілометрів. А інша справа, коли дійсно є захист, повітряна парасоля на території ворога, і там потрібна зброя іншого гатунку, якраз західна зброя. І якби ми отримали дозвіл на західну зброю, той наступ на Харківщині, який ми зараз бачимо, його просто б не було. Та сама ситуація зараз щодо Сумщини. І все ж це бачать на Заході. Не просто так зараз видозмінюється позиція от в тих же Сполучених Штатах. А той же Джонсон, наприклад, спікер Палати представників, він говорить більш конкретно, каже, що треба вже давати дозвіл, і хай українці там застосовують зброю безпосередньо проти росіян. Але навіть позиція держсекретаря Блінкена все рівно змінюється. І як на мене, ну це моє особисте припущення, таке сприйняття. Коли пан Блінкен в На слуханнях в Конгресі каже, що ну, ми не заохочуємо і не там сприяємо атаці України нашою зброєю там по території Російської Федерації. Але, і оце але найголовніше, але Україні вирішувати, як застосовувати цю зброю.
Ми читаємо між рядків.
Читаємо між рядків. Я вам гарантую, Сполучені Штати ніколи не скажуть, ми вам дозволяємо стріляти там по міжнародно визнаній території РФ. Та, звичайно, у нас може там навіть якісь публічні заяви, стейтменти бути озвучені про стурбованість. Просто стурбованість тим, що ну, от, ну, цього бажано не робити. От знаєте, от теж аналогія, як у нас відбувається з російськими НПЗ. Росіяни апелюють до американців, як же так, українці ж атакують, американці такі, ну, ми не змушуємо, ми взагалі забороняли, вон там пан Салліван же ж, там позиція є, все. А українці, окей, та, ми вас розуміємо, абсолютно розуміємо, і тут знову НПЗ, НПЗ, і знову НПЗ, і 14-15% їхньої нафтопереробки виведено з ладу. Тому це якраз і говорить про те, що якщо росіяни проти нас застосовували гібридні методи атаки, то ми так само можемо застосовувати гібридні методи оборони.
Дуже круте від вас насправді роз'яснення, бо я скажу вам відверто навіть по собі, оці заяви Сполучених Штатів, там рекомендуємо не бити, там, або, можливо, стурбованість, вони от трохи навіть дратують, я вам скажу відверто. Але от справді вони не можуть чітко сказати, але між рядків ми читаємо і розуміємо справжні їхні заяви. Пане Ігоре, в нас залишається десь 2-3 хвилинки, і ви згадали, не можу вас також не перепитати, от як ви розумієте оці певні такі моменти у військовому керівництві ворога, де арештували Шамаріна, ще там різні такі епізоди корупційні. Це десь на публіку картинка така, чи як от ви пояснюєте такі речі? І чи тішитись нам цьому?
І насправді відбувається певний такий перманентний, такий вяло тягущий оцей палацовий переворот, ну, з точки зору якраз впливу безпосередньо в оборонному відомстві. До речі, я так розумію, з Герасимовим будуть питання тепер, бо його ж заступника так само взяли, як і Тимура Іванова, заступника Шойгу там раніше. Причому, здається, по тій самій статті. От. Але це просто говорить про те, що Путін перебудовує зараз цю вертикаль. Очевидно, кошти будуть кидатися набагато більші. Ну і, відповідно, у Путіна як побудована клептократична влада? Що по всій вертикалі має прибуток оцей корупційний йти до нього на нові палаци, так як ми це бачили в низці розслідувань. Ну, не вистачає йому, очевидно. І тому він поставив, відповідно, і Білоусова, який має це все організувати. З однієї сторони, активізувати виробництво ВПК і все, що треба, але з іншої дати можливість роботи цим схемам. Бо Ті люди, які стоять зараз на верхах, вони, очевидно, не дають можливості, щоб все працювало по різних напрямках. Для нас, з однієї сторони, це позитив, тому що ми бачимо, що не все у них настільки злагоджено, але теж треба аналізувати тих людей, яких будуть ставити на заміну, бо зрозуміло, що певні негативи теж намагаються усунути, і для нас уже це буде теж, ну, певною проблемою, з якою потрібно буде боротися. Тому для нас найголовніше, щоб їхнє оборонне відомство, і це Мінагресії, і їхній генеральний штаб, ну і загалом вони навпаки послаблювалися. І це було б надзвичайно позитивно для нас, як для країни жертв.
Почули вас, пане Ігоре. Нагадаю нашим слухачам ФМ Галичина, що ми спілкувалися з Ігорем Чаленком, політичним та економічним експертом, головою Центру аналізу та стратегії. Обговорювали одразу кілька важливих цікавих тем. Друзі, хто нас буде дивитися вже в записі, то робіть це на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Залишайте там свої коментарі, відгуки, думки, все читаємо, все аналізуємо. Пане Ігоре, дякую, що знайшли час зранку з нами поспілкуватися. Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.